Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися, як проходить укладання плитки. Це в мене кухня-студія. Ось така. І на підлогу укладаємо плитку. Плитки трошки не розрахували, не хватило, то вирішили такі коври вкинути посередині. Ось буде 5 по 2 ось так. Ще далі там буде в кінці двійка стоять другої такої плитки. Тобто вся плиточка матова. І вставки теж матові. І ось так вийшло гарненько його скомбінувати. Хто що скаже, як вам такий дизайн? Ось так виходить. Шовчики рівненько йдуть, міліметровка чи, мабуть, 1,5 міліметра, бо оті штуки, що між плитками, міліметр півтора. Ось бачите, видно, що шовчики в шовчики йдуть, все як положено. Ось так тут буде кухня стоять з цієї сторони, то прийшлося, вон є вищерблена одна-дві плиточки під кухню закинути їх. Буквою Г углом отак буде стояти тут. Кухня велика. Ось сюди. А все остальне, там диван буде в кутку, де зараз стоїть. Отой козлик, а біля дивану буде журнальний столик, а посередині буде великий стіл. Поставимо. Ось так, ось бачите, як струна йде шов. Тобі ж, якщо навіть з кінця в кінець дивитися, то видно, що гарненько, рівненько все покладено. Ось. Що скажете про ці вставки? Як вони для вашого ока виглядають, нормально, ні? Пишіть коментарі.
Так що якось так. Бачите, подовжні рівненько, поперечні теж видно гарно, рівно. Все чітко. Плиточка БУ. Зацініть, як укладається. Почистив плитку, що по торцям, де буде затірка, що знизу, де лежало на клею, теж був пів сантиметра, десь сантиметр клею. І маловато плитки було, і прийшлося отак зробити по поздовжнім, скажімо, стінам підріз і дверний пройом. Тут буде арка, буде. Зайшли цілою, щоб гарненько було. От. А так по стінах продовжних підрізи, поперечних там, де під кухнею підріз, він ховається. І під дальньою тою стінкою теж 30 см підріз. Кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, пишіть в коментарях, що не подобається. Підписуйтесь на канал і оцініть нашу укладку плитки. Плитка керамограніт 60 на 60. Дякую всім за перегляд.